Масштабна пожежа в Лондоні сколихнула світ. Уночі зайнявся 27-поверховий житловий будинок, усередині якого могло перебувати до 6 сотень люду. До рятувальної операції залучили 200 вогнеборців і 40 пожежних машин. Проте, наче смолоскип, будинок вигорів ущент. Інформація про жертв і травмованих постійно змінюється. Поки що достеменно підтверджено загибель 6 людей. Ще 20 постраждалих перебувають у критичному стані. Мешканці розповіли, цей будинок нещодавно проходив реконструкцію і обшили його пластиком. Ганна Гороженко детальніше.
Ніч. За 6 хвилин до першої в пожежну службу Північного Кенсингтона надходить повідомлення про пожежу у хмарочосі Гренфелл Тауер. Перші вогнеборці вже за 6 хвилин на місці. Виявляють, зайнялося в квартирі на четвертому поверсі на кухні. Уже потім очевидці розкажуть, пожежники чи то не знайшли вогнегасників, а чи ті не працювали. За лічені хвилини вогонь перекидається на горішні поверхи. Мешканці долішніх, оцінивши масштаб займання, похапцем вибираються на вулицю.
Дим був усюди, просто всюди. Люди з нижніх поверхів бігли сходами донизу, згори падало щось згоріле, люди кричали. А тим часом на верхніх поверхах на той час ще спали. І вже прокинувшись, вони не розуміли, що сталося. Я не певен, чи бодай половина з них устигла вибігти на двір. Я бачив дітей у вікнах. Люди вмикали телефони і маякували ними з проханнями про допомогу. Але пожежники не змогли дістатися горішних поверхів.
Сходи на випадок пожежі були у вогні. Вільним залишався тільки парадний вихід. Пожежні драбини не дістають до горішніх поверхів таких високих будинків, тобто через вікна людей урятувати не могли. За схемою евакуації мешканці хмарочоса такого типу під час займання повинні сидіти в своїх квартирах і чекати на евакуацію. Вхідні двері в квартирах цього будинку можуть витримувати натиск вогню майже 30 хвилин. Цього часу має бути достатньо, аби їх дісталися пожежники. Отож, багато мешканців, дотримуючись інструкцій, не поспішали полишати помешкань. Одначе полум'я поширювалося надто стрімко і потужно. Френсис на ранок прийшов до згорілого будинку в пошуках своєї кузини. Вона мешкала разом зі своїм дворічним сином.
Ми розмовляли, доки моя двоюрідна сестра почала кричати у слухавку, що її дворічний син не дихає. Знаєте, там було все в диму. Вона сказала: "Джеремі не дихає, не дихає". Я сказав їй: "Роби йому штучне дихання і натискай на груди, він почне дихати". Ви уявіть її стан, матері, яка бачить, що таке відбувається з сином. Це жахливо.
Люди з горішніх поверхів благали про допомогу. Діти кричали, жінки почали викидати дітей з вікон. Очевидці розповідають, бачили, як чоловік упіймав дитину, яку жінка виштовхнула з вікна 10-го поверху.
Пожежні і досі в майже згорілому будинку розшукують мешканців.
Ми й досі тяжко працюємо. Ми розшукуємо велику кількість людей, що перебували в будинку на різних поверхах. Я розмовляла з тими вогнеборцями, що дісталися 19 та 20 поверхів, тож вони все ще гукають. Ми плануємо обстежити всі рівні будівлі.
Інформації про загиблих і постраждалих обмаль, тож рідні і друзі часто й досі не знають, чи живі їхні близькі.
Я би хотіла, аби це все було би сном. Я тільки хочу, аби з моєю подругою та її дітьми було би все добре. Я не хочу її втратити. Я хочу її повернути.
Гренфелл Тауер – це будівля так званого соціального житла. Більша частина мешканців – мігранти. Взагалі схожих небосягів у Лондоні не так уже й багато. В місті лише 700 будинків заввишки понад 11 поверхів. Переважно їх зведено в період 1950-1970-х років. У Гренфелл Тауер цьогоріч лише завершили реконструкцію, замінили вікна і утеплили стіни пластиком. Порятовані мешканці впевнені, саме через той утеплювач їхній дім і спалахнув, наче свічка. Кажуть, вогонь пробивався з-під утеплювача і вдирався в квартири з вулиці. Схожа трагедія сталася 3 роки тому у Києві. 25-поверховий будинок вигорів майже вщент. Уже потім з'ясували, причина швидкого поширення вогню – дешевий пластиковий утеплювач. Чи була саме неякісна обшивка причиною і в лондонській пожежі, наразі питання відкрите. Британські слідчі поки що утримуються від оприлюднення версій. Тим часом Велика Британія застигла від нестяму. Таких жахливих пожеж у країні не було ніколи, зізнаються голови служб із надзвичайних ситуацій. Люди збирають речі постраждалим. Прем'єрка країни Тереза Мей навіть відклала заплановане на сьогодні оголошення про утворення панівної коаліції. Це не на часі, коли у людей горе, вважають на Даунінг-стрит 10. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.